Бо я навіть не припускав, що та дійсність справді існує, іначе від уколу шпильки схилявся до того, щоб підтакувати дурнуватим ошуканцям, коли вони питали мене, звідки береться зло, чи Бог обмежений тілесною формою, чи він має волосся і нігті, і чи треба вважати за правих тих людей, які одночасно мають багато жінок, убивають людей і приносять у жертву тварин. І я не вмів тоді відповісти на ці запитання, і моє незнання ще більше непокоїло мене. Я відвертався від правди, переконаний, що йду до неї, оскільки я не знав, що зло – це не що інше, як позбавлення добра, позбавлення, поза яким уже взагалі нічого немає. І чи міг я знати це, я, чий зір спинявся тільки на тому, що існує для очей, тобто на тілі, а зір душі не сягав поза примари уяви. Я не знав, що Бог – це дух, який не має таких вимірів, як довжина і ширина, що його істота зовсім не має маси, бо кожна маса у своїй частині завжди менша за цілість, а хоч би вона була нескінченна, та все-таки у визначеній своїй меншій частині вона обмежена певним простором. Вона вся не є всюди так, як дух, як Бог. Я не мав найменшого уявлення, що це є в нас і що згідно з цим ми існуємо, бо ж сказано у Святому Письмі, що ми створені за образом Божим. І я не знав тієї справжньої внутрішньої справедливості, яка не видає своїх присудів на підставі звичаїв, а лише найсправедливішим законом всемогутнього Бога, за яким формуються звичаї країни днів, і який завжди й усюди залишається тим самим і не змінюється ні в просторі, ні в часі. Це закон, за яким справедливими були Авраам, Ісаак, Яків, Мойсей і Давид, і всіх цих людей прославляли уста Бога. Однак недосвідчені засудили їх як несправедливих, бо вони судять за звичаєм людського суду, міряють звичаї всього людського роду міркою свого обмеженого досвіду. Це саме те, що хтось, хто має уявлення про обладунок та призначення його окремих частин, хотів би накрити голову наголінниками, а шоломом узути на ноги, та ще й при тому нарікав би, що вони не зовсім придатні для цього. Або якщо б хтось того дня, коли торг пополудні заборонений, сердився, що не може виставити на продаж своїх товарів, бо вранці ж було дозволено торгувати.
Так само, коли б хтось побачив, що в якомусь домі певний невільник доторкається до тих предметів, до яких не повинен доторкатися невільник, що прислуговує при питві. Або коли б хтось обурювався, що за стайною діється те, що не дозволено в їдальні, або ж коли б хтось нарікав на те, що в одній оселі і в одній і тій же родині не скрізь і не всі мають однакові права. Так само у своїй наївності обурюються ті, хто почув, що в давні віки вільно було робити те, чого тепер не можна. Обурюються вони й тому, що Бог одним доручив одне, а іншим щось інше, залежно від обставин і часу, хоч як одні, так і другі підпорядковуються тій самій справедливості. Вони не бачать того, що в тієї самої людини того самого дня і у тому самому домі те, що личить одному членові, не личить іншому. І те, що віддавна було дозволено, за годину вже не дозволене. І те, що припустиме в одному куті, у другому, який тут же біля нього заборонене, навіть заслуговує кари. Чи справді справедливість така різнорідна і змінна? Ні. Але біг часу, який вона володіє і керує, не завжди рівномірний і цілком слушно, бо це ж час. А люди, земне життя яких коротке, не вміють узгодити у своїх думках відношення речей минулих століть та інших народів. Бо ті часи вже далеко відбігли від досвіду цих людей, від тих відношень, які вони знають з власного досвіду. Тимто в самому тілі або того самого дня у тім самім домі можна легко бачити те, що належить якомусь членові, якійсь порі дня, якомусь місцю чи якійсь особі. Так само в одному випадку вони обурюються, а в іншому погоджуються. А я не знав тоді цієї правди, не звертав на це жодної уваги. Це впадало мені в очі звідусіль, а я не бачив цього. Адже ж тоді, коли я декламував вірші, мені не дозволяли вживати довільної стопи й на довільному місці. А різні метри вимагали різних стіп, і навіть той самий вірш не допускав усюди тієї самої стопи. Отже, і саме мистецтво читання віршів, яке керувало і моєю декламацією, не мало одних правил для тут, а інших для там. Воно утворювало одну систему, що обіймала все. І я зовсім не бачив того, як справедливість, що їй підкорилися чесні й святі люди, досконало поєднує в собі всі видані нею накази. Вона не змінює їх в основах, не розподіляє і не приписує одночасно всім всього епохам, а зберігає для кожної епохи властиві її права. У своєму засліпленні я ганив побожних отців, які не тільки жили за правами свого часу, згідно з Божим розпорядком, за його натхненням, а й проповідували майбутнє на основі откровення, що його послав їм Бог.